Відкриття обласного міжшкільного турніру з футзалу відбулося в Долині. Тут цей турнір проходить традиційно вже третій рік поспіль.
Це було перше місто, яке відгукнулося на пропозицію президента «Урагану». А сьогодні я вам скажу, що такі турніри проводяться вже у всій області. Дякуючи зусиллям Олександра Олександровича, цей турнір включають в обласну програму і будуть проведені аналогічні змагання у кожному районному центрі, у всіх містах нашої області. Це говорить про те, що конкуренція зростає і нам треба піднімати планку вище.
Першими учасниками змагань стали юні спортсмени з десяти шкіл Долинського та Богородчанського районів.
Сподіваємося, що ми виграємо цей турнір, бо то минулого разу виграли його, заробили гарне місце і стали чемпіонами.
Є й команди, які цьогоріч вперше долучилися до турніру.
Приємно, що розширяється кількісно склад команд. Значить, головна мета – популяризація футзалу проходить.
Для переможців передбачено призи та заохочувальні подарунки.
Не тільки команди за перше місце отримають головний приз сорок тисяч, який у нас цього року, але ми додатково спільно з депутатами Долинської міської ради залучили додатково кошти, які би ми могли всім учасникам за участь так само допомогти в спортивному інвентарі, який потрібен для школи.
Головне, на що я розраховую, щоб цей турнір закріпився в обласному бюджеті, в планах управління освіти на слідуючий рік. І вже е, на рівні нашого клубу була б опіка тільки шкільною лігою чемпіонів, коли кращі школи, е, шкільні колективи з різних районів з'їжджаються до Франківська і грають за визнання кращої школи Прикарпаття.
Упродовж березня-квітня визначаться переможці у районах. Відтак уже в травні вони змагатимуться за кубок та звання чемпіона області.